В Линовицькій об'єднаній територіальній громаді розгорілось справжнє протиріччя навколо переходу місцевої Свято-Успенської У П Ц Московського патріархату до Православної церкви України. Більшість місцевих жителів, понад чотириста чоловік громади, підтримують даний перехід, проте п'ятдесят дві людини проти. Віталій Нестерко, голова Линовицької О Т Г, наголосив, що Свято-Успенська церква, яка знаходиться на території Линовиці, вже багато років юридично відноситься до Ніжинської єпархії У П Ц М П. У зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації на територію України громада вирішила відмовитись від усього російського, і Московський патріархат не став винятком.
Приїхали представники П Ц У в особі отця Віталія по прізвищу Юрочко з Прилук. Намітили ми провести загальні збори. Я цьому сприяв на стадіоні. Ну, спочатку ми раз зібралися, потім намітили час, зібралися на стадіоні, було чотириста чоловік, жителів. Провели збори, зібрали представників, зібрали там активну групу, проголосували за перехід нашої Линовицької церкви із У П Ц у П Ц У. Ці документи були зібрані, протокол усіма підписами. Організатори цього дійства забрали, сказали, що це повезеться в Чернігів до юристів, потім в обласну раду.
Людмила Лазоренко, голова зборів релігійної громади, акцентувала, що всі документи для переходу церкви від У П Ц М П до П Ц У в наявності і пройшли майже всі необхідні інстанції.
Протокол є зборів, документи всі оформлені, передані за юристом, завірені, передані в Чернігівську обласну воєнну державну адміністрацію. Ждемо рішення нашого голови обласної воєнної держ-, держ-, державної адміністрації пана Чауса. Щоб уже, бо ми передали це все, збори в нас були другі основні першого червня, а вже ж ось серпень.
З метою забезпечення збереження майна церкву необхідно було закрити на час процесу переоформлення документів та переходу до П Ц У, що й зробила територіальна оборона. Це обурило понад п'ятдесят жителів громади, які були проти переходу.
Закрили церкву, опечатали. Але оця частина, що осталась У П Ц, вони ж богослужіння продовжили проводити. І проводили під церквою на вулиці. Потім до мене прийшли тут, зібрали ось заяви їхні, п'ятдесят два чоловіка, тут підписи. Це ті, які залишаються вірними У П Ц і не бажають ніякого переходу. І тут заява: ми, парафіяни, виступаємо проти будь-якого переходу. І з юристом приїхали до мене з вимогою, на якій основі я закрив церкву. Я їм пояснюю, що я, як представник влади, а у нас церква відокремлена від держави, я не маю права не закривати церкву, не відкривати і цим не займаюся.
Коли церкву відкрили і продовжили проводити богослужіння представники У П Ц, пані Людмила викликала поліцію.
Потім люди кажуть, що церква відкрита, розпечатана вже. Я визвала, я не знала, що мені робити, я визвала поліцію. Приїхала поліція сюди. Мені так поліція сказала, що в- П Ц У представники звернулися до Віталія Івановича, він позвонив Чернову, і Чернов дав розпорядження відкрити церкву на час богослужінь і на час, я бачила сама цю бумагу, і на час, на період інвентаризації.
Максим, настоятель храму У П Ц М П, не погоджується з рішенням загальних зборів, адже вважає їх неофіційними.
Збори, які відбулись першого червня, хотів би сказати, що люди, які на них голосували, які на них були, приймали участь, вони не до кінця зрозуміли, про що їх просили голосувати, оскільки вже після того, як відбулися збори, я неодноразово чув, що люди, котрі там голосували, вони кажуть, що вони голосували не стільки за П Ц У, як проти Московської церкви. В самому селищі Линовиця і взагалі в Прилуцькому районі немає Московської церкви чи церкви Московського патріархату. І це підтвердила Олена Богдан, яка є головою Державного комітету у питаннях національностей та релігії.
Також настоятель вважає, що перехід церкви – це несправедливо, адже фактично і юридично це відбирання будівлі, а ті, хто хоче П Ц У, мають будувати власний храм.
Відповідно чинному законодавству це дозволено. Може бути не один храм в селі, може бути декілька, два, три, взагалі безліч. І, відповідно, одна конфесія може не, не обов'язково повинна переходити до іншої. Якщо ж може утворити інша, може утворитись інша конфесія. І так можуть вони бути дві, три чи і більше конфесій в одному населеному пункті.
Процес переходу знаходиться на завершальній стадії. Як тільки голова Чернігівської О В А підпише останній документ, то фактично відбудеться передача церкви від У П Ц до П Ц У.